Раз. Вернулися, не стоїмо. Коли виконуєте, теж контролюєте до Позивний «Хасид», я військовий інструктор-волонтер, який тренує українських бійців задля перемоги над рашистами. Я вирішив для себе допомагати українським воїнам виживати і захищати свою землю. Я рахую, що інструктори – це важлива частина, яка має бути в українській армії, залучених, незалучених, штатних, які служать, тому що завдяки інструкторам, медичним інструкторам, військовим інструкторам, ми допомагаємо людям вижити, вертатися до своїх сімей. Є така фраза: «Врятував життя, врятував світ». Тобто, якщо я рятую життя одного воїна, я рятую цілу систему проживання в Україні людей і їхніх цінностей. Трішечки світла і розганяє багато тьми.